Ради з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. На чергове засідання запрошені. Е, запрошені, запрошені керуюча справами, інформують щодо проєктів рішень. Пропонується включити до порядку сьогоднішнього засідання порядку денного такі проекти рішень, вам роздані, які будуть зміни до запропонованого порядку денного. Немає змін. Значить, є пропозиція затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Прошу голосувати, хто за. Дякую, приймається. Шановні колеги, щодо регламенту, до доповіді п'ять хвилин до трьох хвилин заключне слово, довідки дві хвилини, мотиви голосування одна хвилина. Пропонується засідання постійної комісії селищної ради провести за сорок п'ять хвилин без перерви. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Дякую. Переходимо до розгляду проектів рішень порядку денного засідання. Перше питання до Василь Дерев'янчук, начальник відділу житлово-комунального господарства, Волоської комунальної. Будь ласка.
Доброго дня, присутні. До вашої уваги про внесення змін е, до рішення сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сорок чотири зі змінами про програму е, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного міського значення і доріг комунальної форми власності Крижопільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, Дана програма є діюча і вносяться такі зміни. Фінансування на капітальний ремонт е, два мільйони шістсот тисяч, шістсот тисяч гривень знімається, додається один мільйон гривень на м, поточний ремонт доріг, додається один мільйон п'ятсот тисяч гривень на е, співфінансування доріг державного значення і додається на дороги, е, с- е, на дорожні знаки сто тисяч гривень. Прошу підтримати та винести на сесію.
Є запитання до депутатів? Є пропозиція інформацію е, взяти до відома та погодити в цілому проект рішення по даному питанню та рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Друге питання. Будь ласка, Дерев'янчук.
Е, До вашої уваги про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сорок шість зі змінами про програму е, поводження з тварин-, з тваринами на регулювання е, чисельності безпритульних тварин Крижо-, у Крижопільській тери-, е, селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, теж ця програма є діюча. Е, до програми додається тридцять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Є запитання до депутатів?
А як це ви будете регулювати? Як це плануєте регулювати ці, ці тварини? Скільки, скільки їх є, скільки їх, як будете скорочувати, як це вони?
Ну, у нас стерилізація йде і ведеться журнал.
Хто відповідає за це?
Е, Андрій Ярченко.
Їх
Треба зобов'язати якось, винести на сесію взагалі, тому що зараз і дітей кусає, і все, і везде ці собаки якось приділити більше, чи виділити не тридцять, а, допустимо, шістдесят тисяч, тому що у нас у Крижополі, особливо по цих по сільхозтехніці, тут невозможно пройти. І треба щось робити, щоб вони не розмножувалися хоча б.
Ну, хай поки буде тридцять на цей місяць, як ви кажете, там внесемо зміни, побачимо, да, як
Ну, а там добавимо.
А по селах теж
буде.
Та це страшне, це діти бояться в школу йти, що це шуткуєте? Я, я внука проводжу вже в школу.
Ну,
Ну, привозимо всі.
Ну, що не говоріть, після останньої стерилізації їх стало менше.
Ну, так молоді.
Ну, стало їх менше після останньої стерилізації.
Ну, це як мінімум.
Звісно, менше.
Їх, е,
Трохи менше, але ну, все одно, це я раз визивати, тому що то, то коло цього дому, то там пройти, то та й
Ні, ну ви ж розумієте, за один раз їх не простерилізуєш всіх.
Ми тут говорили, а вже на
щось Та то що?
А ще якби не годували, то би вони.
Ну, ти таке.
А ще підкидають по кафе і.
Ще є запитання до депутатів? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити в цілому проект рішення по даному питанню та рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Приймається. Дякую. Третє питання. Галина Дмитренко, начальник відділу загального та інформаційного забезпечення апарату селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проєкт рішення е, про проєкт рішення селищної ради про внесення змін до рішення п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання від п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року номер сто шістдесят п'ять про програму розвитку місцевого самоврядування в Крижопільській територіальній громаді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Проєкт рішення розроблено з метою забезпечення належних умов проведення засідань комісії, сесії, виконавчого комітету, круглих столів, шляхом придбання питної води та презентаційної продукції. Пропонується здійснити перерозподіл витрат у межах діючої програми, а саме зменшити на десять тисяч гривень витрати за заходом проведення урочистих заходів до державних свят, у тому числі до Дня місцевого самоврядування, а відповідно збільшити витрати за заходом проведення засідань круглих столів, семінарів, засідань комісій, створених в селищній раді. Прошу проєкт рішення погодити для внесення до порядку денного сесії селищної ради.
Є запитання? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, рекомендувати селищному голові включити проект рішення по даному питанню до чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати.
Дякую, приймається. Четверте питання. Ольга Гринич, начальник управління соцзахисту населення та охорони здоров'я селищної ради. Будь ласка.
Усім доброго дня. До вашої уваги проект рішення селищної ради про погодження надання одноразової грошової допомоги за зверненнями громадян у невідкладних випадках. Проект рішення підготовлено з метою надання одноразової грошової допомоги за зверненнями громадян. Прошу підтримати даний проект.
Є запитання? Є пропозиція інформацію начальника управління взяти до відома. Прошу голосувати. Приймається. Дякую. П'яте питання. Ольга Гринична, будь ласка.
Е, До вашої уваги проект рішення е, про надання щоквартальної муніципальної матеріальної допомоги окремим категоріям громадян Крижопільської селищної територіальної громади. Проект рішення підготовлено з метою надання щоквартальної муніципальної матеріальної допомоги жителям нашої громади. Прошу підтримати даний проект.
Є запитання?
Це які це окремі категорії?
Особи з інвалідністю, дітки і також особи, е, пенсійна виплата яких менша три тисячі. Платимо щоквартально по рішенню виконавчого.
Ще є запитання?
Нема.
Є пропозиція інформацію взяти до відома. Прошу голосувати. Дякую. Приймається. Шосте питання. Ольга Гринична, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування захисників України, які отримали травми, поранення, контузії, каліцтва під час виконання службових обов'язків у відсічі і стримуванні збройної агресії Р Ф проти України. Проект рішення підготовлено з метою надання одноразової матеріальної допомоги на лікування захисників України. Прошу підтримати.
Є питання? Немає. Є, інформа... Є пропозиція інформацію взяти до відома. Прошу голосувати. Приймається. Дякую. Сьоме питання, будь ласка, Ольга Гринична.
До вашої уваги проект рішення Крижопільської селищної ради про отримання міжбюджетного трансферту. Проект рішення підготовлено з метою отримання коштів з бюджету Піщанської селищної територіальної громади до бюджету Крижопільської селищної територіальної громади у вигляді міжбюджетного трансферту е, у сумі е, двісті тисяч. Е, Сума йде на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для відновлення інфекційного відділення Крижопільської лікарні.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома <clears throat> і рекомендувати селищному голові взяти, внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую. Приймається. Восьме питання. Віктор Резнік, спеціаліст першої категорії відділу бухгалтерського та господарського забезпечення. Будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги проєкт рішення селищної ради про програму покращення технічного забезпечення управління Державної казначейської служби України в Крижопільському районі Рівненської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Метою прийняття рішення є забезпечення якісного та оперативного обслуговування клієнтів і розпорядників коштів, а також удосконалення електронних сервісів та безперебійної роботи казначейської служби. Прошу підтримати проект рішення.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома, рекомендувати селищному голові включити його на розгляд чергової сесії селищної ради. Будь ласка, прошу голосувати.
Дякую, приймається. Дев'яте питання. Надія Куца, головний спеціаліст відділу економічного, регіонального та агропромислового розвитку комітету селищної ради. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про надання грошової фінансової допомоги ветерану війни для відкриття власного бізнесу на території громади. Проект рішення підготовлено з метою надання ветерану війни Очеретному Олександру Дем'яновичу грошову фінансову допомогу для відкриття власного бізнесу на території Крижопільської селищної територіальної громади. Сума допомоги п'ятдесят тисяч гривень. На засіданні комісії щодо надання допомоги фінансової одноголосно членами комісії було прийнято рішення про надання максимальної суми допомоги. Прошу підтримати даний проект рішення та проголосувати.
Є запитання до депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Десяте питання. Дарина Балабан, начальник фінуправління селищної ради. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про проект рішення селищної ради про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання, скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі чотириста тридцять три про бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Проект рішення селищної ради підготовлено з метою зарахування трансфертів державного бюджету до бюджету Піщанської селищної територіальної громади, збільшення дохідної та видаткової частини бюджету, спрямування вільного залишку коштів місцевого бюджету, а також перерозподілу бюджетних призначень. Збільшуються доходи та видатки селищного бюджету на двадцять п'ятий рік у частині зарахування трансфертів з державного бюджету та бюджету Піщанської селищної територіальної громади в загальній сумі один мільйон чотириста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Зокрема, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в загальній сумі один мільйон двісті сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень та спрямовується відділу освіти, молоді та спорту селищної ради на продукти харчування. Інші субвенції з місцевого бюджету та загальному фонду в сумі двісті тисяч гривень для відновлення інфекційного відділення комунального комерційного підприємства Крижопільська окружна лікарня інтенсивного лікування. Збільшується обсяг доходів в частині перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету на суму один мільйон триста десять тисяч гривень та обсяг видатків загального та спеціального фондів головним розпорядником коштів селищного бюджету на суму один мільйон триста десять тисяч гривень, зокрема збільшуються бюджетні асигнування. Управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Крижопільської селищної ради в сумі десять тисяч гривень на оплату послуг висвітлення інформації про повному виконанні. Управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля селищної ради в сумі один мільйон двісті сорок тисяч гривень. Зокрема, на поточні трансферти комунального підприємства Крижопіль благоустрій в сумі п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. З них п'ятсот шістдесят тисяч на власну господарську діяльність комунального підприємства на заробітну плату працівникам підприємства та тридцять тисяч гривень на стерилізацію безпритульних тварин.
По бюджетній програмі утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на проведення поточного ремонту доріг та сто тисяч гривень на придбання бордюрів для проведення поточного ремонту доріг. Фінансовому управлінню Крижопільської селищної ради в сумі шістдесят тисяч гривень на капітальні видатки для передачі міжбюджетного трансферту, а саме субвенції державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів для управління Державної казначейської служби України в Крижопільському районі Вінницької області на придбання комп'ютерної техніки. Збільшується обсяг доходів спеціального фонду бюджет розвитку селищного бюджету в частині надходження додаткових коштів до спеціального фонду, що не були передбачені бюджетом в сумі два мільйони чотириста тисяч гривень та відповідно збільшуються видатки спеціального фонду селищного бюджету головному розпоряднику бюджетних коштів управління соціального захисту населення та охорони здоров'я селищної ради на відповідну суму на капітальні трансферти, а саме на капітальний ремонт системи теплопостачання, заміна тепломережі будівлі Крижопільської окружної лікарні інтенсивного лікування за адресою вулиця Данилевича, десять, селище Крижопіль, Тульчинського району Вінницької області. Це ті два мільйони чотириста тисяч, які надійшли від продажу кінотеатру. За рахунок вільного залишку коштів загального фонду селищного бюджету, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, збільшуються видатки загального фонду головним розпорядником коштів загальної суми триста п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят вісім гривень. А саме, управління соціального захисту населення та охорони здоров'я селищної ради в сумі сто п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят вісім гривень для фінансування комунального комерційного підприємства Крижопільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги на виконання заходів забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними виробами а та іншими засобами згідно з постановою тисяча триста один від третього грудня дві тисячі п'ятого року, а саме на закупівлю підгузників, калоприймачів, сечоприймачів, подушок та урологічних прокладок. Фінансове управління Крижопільської селищної ради в загальній сумі двісті тисяч гривень для передачі міжбюджетних трансфертів, а саме субвенцій державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для Тульчинського районного, районного відділу управління Служби безпеки України у Вінницькій області сто тисяч гривень, відділення поліції номер один сто тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів, а також засобів утримання службового автомобіля. З метою забезпечення проведення нагальних видатків, враховуючи клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, здійснюється перерозподіл видатків в межах загального обсягу бюджетних призначень селищного бюджету за економічною та функціональною класифікацією. Зокрема, відділ освіти, молоді та спорту селищної ради по бюджетній програмі надання дошкільної освіти збільшується призначення по оплаті послуг в сумі сорок чотири тисячі п'ятсот гривень на оплату послуг по укладанню бруківки на території закладу дошкільної освіти номер один за рахунок зменшення призначень по продуктах харчування. Відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради по бюджетній програмі керівництво управління у відповідній сфері в містах місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах зменшується призначення суми шістдесят тисяч гривень по заробітній платі та нарахування на оплату праці, так як у них скоротилася одна вакансія.
І ці кошти направляються по бюджетній програмі забезпечення діяльності палацу будинку культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Збільшується призначення на суму шістдесят тисяч гривень для придбання та встановлення підйомника з боковим заїздом для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Це будинку культури тут в Крижополі хочуть, щоб до туалету був доступ. На сходах всередині.
Ще є?
Все, в мене все.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома і рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради після попереднього розгляду та прийняття відповідного рішення виконавчого комітету селищної ради. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Одинадцяте питання. Будь ласка, Дарина Балабан.
До вашої уваги пропонується проект рішення про договори про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетних трансфертів державного бюджету. Пропонується передати у двадцять п'ятому році з бюджету Крижопільської селищної територіальної громади міжбюджетні трансферти державного бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у сумі двісті шістдесят тисяч гривень, у тому числі Ключицькому районному відділу управління Служби безпеки України Вінницької області на виконання заходів комплексної оборони правоохоронної програми Крижопільської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки в сумі сто тисяч гривень на поточні видатки, відділенню поліції номер один на виконання заходів комплексної оборони правоохоронної програми Крижопільської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки в сумі сто тисяч гривень на поточні видатки, управлінню Державної казначейської служби України в Крижопільському районі Вінницької області на виконання заходів програми покращення технічного забезпечення управління Державної казначейської служби України у Крижопільському районі Вінницької області на двадцять п'ятий рік на капітальні видатки в сумі шістдесят тисяч гривень. Затвердити договори про передачу міжбюджетних трансфертів, що додаються. Прошу підтримати та проголосувати.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести його на, чергову, на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Дванадцяте питання. Інформує Діана Дятлюк, начальник відділу освіти, молоді та спорту селищної ради. Прошу.
Добрий день усім присутнім. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про затвердження структури комунальної установи Крижопільський інклюзивний ресурсний центр у новій редакції. Метою прийняття цього рішення є впорядкування структури закладу згідно з вимогами чинного класифікатора професій. Прошу ухвалити даний проєкт рішення та винести до розгляду на чергову сесію.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та рекомендувати селищному голові, голові внести е, проект рішення по даному питанню на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую. Тринадцяте питання. Анатолій Дон, начальник відділу цивільного захисту та, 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 та селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги.
Що входить в цю техногенну, що це ви хочете це пожарні зробити?
Забезпечення населення по території Крижопільської селищної територіальної громади навколишніх.
Є ще запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради.
Пожежну вже зробили ще.
Будь ласка, прошу голосувати.
Пожарну ми вже зробили, нехай.
Е, можна репліку? Ви розумієте, коли погано, коли пожар чи якась біда, ми звертаємося до міліції, до пожарників, до медицини. Так що прошу врахувати, коли плохо.
Да, я маю в виду, але ж ми вже зробили, ми вже зробили до того ту пожарну, що там взагалі вже цей, там і е, вже, а, да, був, був, ти подивись, поїдь.
Ти був там? Ти що? І слава Богу, що хай сидять.
Школу треба трохи давати. Першу, другу. Чи я знаю.
На що? Першу школу до утеплення треба, треба проект робити.
Да.
Що це? Тож треба комусь це робити, а не ми за. Так, відволіклися. Будь ласка, чотирнадцяте питання. Володимир Анатолійович Мівсяний, будь ласка.
Вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни внесені в частині доходів у зв'язку з збільшенням фінансування з місцевого бюджету на двісті сорок шість тисяч гривень по К В К, К В К К, забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують і надають житлово-комунальні послуги. І загальна сума фінансування становить мільйон сорок одна тисяча в частині витрат відкориговані планові суму розрахунків по кредиту з А Б «Укргазбанк» у дві тисячі двадцять п'ятому році, сплати щомісячних платежів по тілу кредиту, сплату комісії та відсотків на будівництво сонячної електростанції. Решта показників залишаються без змін. Просимо підтримати та проголосувати.
Е, є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та погодити проект фінансового плану на двадцять п'ятий новій редакції. Прошу голосувати. Приймається. Дякую. п'ятнадцяте питання. Наталія Танчишина, керуюча справами. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Пропонується включити до переліку тих рішень, які пропонується зняти з контролю, ті рішення, які знаходилися на контролі в постійній профільній комісії. Термін дії їх закінчився, виконані в повному обсязі передбачені ними заходи. Тому пропонується проект рішення погодити та винести на зас- на засідання, на пленарне засідання ради.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та рекомендувати селищному внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати.
Дякую, приймаємо. Питання порядку денного сьогоднішнього дня засідання постійної комісії вичерпані. Дякую всім, хто брав участь. Чергове засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую, оперативно, красиво.
Так, дякую за.
Правильно.